Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео ми поговоримо про редагування G-коду і про таку штуку, як філамент-фільтр. Спочатку подивіться коротеньке відео, потім перейдемо до редагування і всього іншого. Всі, хто ще не стикався з забитим соплом, рекомендую з ним не стикатися. Використовуйте ось такі фільтри. Там в мене просто від мочалки відрізаний кусочок, поролону. З Thingiverse можна скачати будь-яку модель, їх багато різних. У мене саме така. З ПЛА надрукував. Довелося розбирати і замінювати якби сопло. У мене воно таке зараз негарне. Ну, коротше, це зараз з комплекту, там їх дві штуки було в цьому принтері, і я просто поставив інше. А те доведеться випалювати. В чому була проблема? Ця штука в мене висіла, але я не звернув уваги, що в мене ось там набилося вже трохи пилу. Коротше, в ось цьому місці, де прижимний ролик підшипниковий, коротше, набилося пилу, і воно просто затягло його по трубці. І забилося. Причому двічі. Я спочатку подумав, ну, можливо, якийсь глюк, бо модельку, по суті, на викид. Ось таку. Ну, якби я зараз покажу ще, як зробити так, щоб продовжити друк. У мене це не вдалося, бо я трошки тупонув, але це можливо було продовжити друк після заміни сопла. Отже, що ми маємо? У нас є G-код, і ми хочемо зробити, ну, продовжити друк моделі із певного якби шару. Як це визначити? По-перше, ми відкриваємо модель, все та ж модель. От, ну, припустимо, в нас зупинився друк на цьому моменті, і нам потрібно знайти якусь висоту. Ми беремо штангенциркуль і вимірюємо від верхньої точки максимальної, дивимося там, де обірвався ваша лінія друку, найвища точка шукаєте, і міряєте від неї до столу. Ну, я це зроблю просто якби лінійкою. Хоча ні, лінійкою я тут не поміряю, тому що це... А, ні, поміряю, в принципі, поміряю. Я просто поміряю загальну модель. Ну, покажу, так би мовити, приклад.
Ну от я взяв верхню точку і просто до столу поміряв. У мене зараз ця модель 52. А у вас там буде, якщо такий випадок станеться, то це буде від верхньої точки, там якась величина. Я візьму така, як у мене була, 34,1. І відкрию цей G-код. Далі я просто натисну комбінацію клавіш Ctrl плюс F і в пошуку виб'ю 34. І от нам якби файловий редактор, текстовий редактор, точніше, знайшов висоту 34,04. Нам вона не підходить, нам потрібно нижче. Ну, в даному випадку листать нижче, а по суті вище. Тобто 34,1 у нас, а треба десь 34,2. Давайте пролистаємо. Пам'ятаємо, що висота шару 0,24. Хоча давайте зробимо простіше. Ось тут стрілочками Search Down просто натискаємо. Search Up. Ну от. Ми зупинялися на 3404, потрібно було просто один раз Search Down натиснути. І ось ми відразу знаходимо 3428. У мене штангель показав 34,1, ну, скоріш за все, там було десь 34,28, не знаю, може, неправильно поміряв. Потрібно брати на шар вище, щоб ніде соплом не зачепитися. Тому я візьму 34,52. І все, що якби з цього моменту, як ви бачите, тут wipe start, тобто початок друку, ну, нового шару, переміщую вгору, цей код залишаємо, цей також потрібно видалити, залишаємо тільки все, що до Type Custom. Чому? Тому що це перевірка, ну, проба столу. Тут нам це не потрібно. Продруковка там, це все також потрібно видалити. Із зажатим шифтом я просто клікаю у верхню цю точку і натискаю Delete. Ну, ще можна кілька разів. І от ми маємо, по суті, початок нашого коду із 3452 висоти. Це залишаємо. І, в принципі, він має друкуватися далі. Ще по філамент фільтру. Ось в мене вже відкрито. Це сайт Thingiverse, про який я вже неодноразово згадував. На ньому можна скачати багато різних моделей, хто ще не знає цей сайт. І за пошуком filament фільтр, за такими якби параметрами, мені знайшло дуже багато різних filament фільтрів. Їх тут просто, ну, дуже багато, просто можете пошукати. У мене щось на кшталту такого.
То такий, ну, кому який більше подобається. Це якийсь закрутний, я так розумію, також. Коротше, варіантів безліч, виберіть собі, який ви хочете, надрукуйте і користуйтесь. У мене легкозйомний, ПЛА, я з ПЛА його надрукував. Якби непоганий варіант, як на мене. Користуюся вже давно, я їх, здається, навіть три надрукував, тому що в одного зламалося, якби, оце вухо. О, ось він. Оце він. Це той, що в мене. Так, зараз перейдемо, покажу. Друкується ось так, як один файл. Вкладаєте сюди поролон, закриваєте. Оця штучка один раз в мене відлетіла, я не пам'ятаю, це самий початок <laughs> мого, якби, досвіду друку, і я там щось чи пустотіле його зробив, тому що тут стінка 2,4 чи щось таке, ну, більше 2 мм. І всередині в мене було пусто, здається, і вона відлетіла. Зараз він в мене суцільний. Таке тут навіть відео якесь є. Це все, що я хотів розповісти в цьому відео. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео, якщо вам сподобалось чи не сподобалось відповідно. Однаково просувається відео і лайком, і дизлайком. Тому прореагуйте, буду дуже вдячний. Також підпишіться, якщо вам не важко, і прокоментуйте, і взагалі якийсь фідбек надайте, що вам більше цікаво, я буду зробити в цьому напрямку відео. До зустрічі!